Розглянемо задачу ЗНО, яка була запропонована в дві тисячі тринадцятому році. У нас є геометрична прогресія, в якій задано третій та четвертий члени. Нам потрібно знайти знаменник цієї прогресії. Давайте згадаємо, що геометрична прогресія – це послідовність, в якій кожен наступний член відрізняється від попереднього в деяку сталу кількість разів. Тобто ми можемо записати, що наступний член дорівнює попередній помножити на деяке Q. Саме це Q і називають знаменником геометричної прогресії. Як бачимо, у нас в задачі задано два послідовні члени. Тобто ми можемо записати, що бі чотири у нас дорівнює бі три помножити на Q. І звідси Q дорівнює бі чотири розділити на бі три. Тепер, підставляючи відомі числа з нашої задачі, ми отримуємо, що Q дорівнює п'ятнадцять четвертих. Тепер, для того, щоб успішно порахувати, що це п'ятнадцять четвертих, треба вміти оперувати зі звичайними та десятковими дробами. Тобто, що треба було зробити? Треба було записати нуль цілих дві десятих як два розділити на десять. І оскільки нуль цілих дві десятих знаходиться в знаменнику, то е, десятка йде наверх в чисельник. Далі ми скорочуємо та спрощуємо і отримуємо нашу відповідь п'ятнадцять четвертих. У варіантах це відповідь А.